Є стани, про які люди рідко говорять вголос. Коли зовні ти виглядаєш нормально, але всередині відчуваєш дивне напруження, наче весь світ тисне на тебе зсередини, а не ззовні. Це не страх і не слабкість. Це коли думки працюють без зупинки, накручуючи сотні сценаріїв, яких не існує в реальності. Ти можеш сидіти поруч з іншими, можеш робити звичні справи, а всередині живе постійне відчуття, що ти щось упускаєш, що треба тримати все під контролем, що будь-яка дрібниця може піти не туди. Людина в такому стані ніби не живе у світі, вона живе у власній голові. І саме це виснажує найбільше. Стоїки розуміли цю боротьбу краще за будь-кого. Вони жили не тоді, коли було просто, а тоді, коли кожен день міг змінити все. І попри це вони вміли тримати рівність. Не тому, що були беземоційними, а тому, що знали, як повернути собі внутрішню опору, яку зовнішні обставини не можуть забрати. У цьому відео ти побачиш 5 кроків, які переводять людину зі стану постійного внутрішнього хаосу у стан ясності і стійкості. Не красивої теорії, а практики, яку можна застосувати прямо в житті. Перед тим, як почнемо, напиши в коментарях: «Я вчуся довіряти собі». Це твій перший вчинок у сторону іншого мислення, тихого, сильного, дорослого. Далі буде те, що допомагає повернутися з голови у реальність. Урок перший. Думай менше, живи більше. Є одна непомітна сила, яка краде в людини і спокій, і сон, і здатність радіти. Це не зовнішній ворог, не бідність, не проблеми в сім'ї чи на роботі. Це надмірне думання. Та сама звичка крутити думки, як зламаний вентилятор, який неможливо вимкнути. Стоїки називали це внутрішнім шумом. Він не дає тобі жити, тому що тримає тебе в голові, а не в реальності. Подумай, як часто твої думки самі ведуть тебе, хоч ти цього не хочеш. Ти миєш посуд, а мозок програє одну й ту саму розмову. Ти працюєш, а голова малює можливі катастрофи. Ти лягаєш спати, а в голові запускається марафон із фразами «а що як?», «а раптом», «а якщо я помилився?». Невелика подія перетворюється на величезну драму лише тому, що ти дозволив їй жити в голові занадто довго. Стоїки твердо казали, нас ранять не події, а наша реакція на них. Епіктет пояснював, що думка – це не факт, а лише тлумачення. І доки ти не відрізняєш думку від реальності, ти стаєш заручником власної уяви.
Уява ж дуже любить перебільшувати, драматизувати і підкидати найгірші сценарії. Тут важливо розрізняти два типи мислення. Перший – корисне мислення. Це коли ти зупиняєшся і питаєш себе, що я можу зробити зараз? Який перший конкретний крок? Як я можу вплинути на ситуацію? Таке мислення рухає тебе вперед. Воно дає дію, рішення і напрямок. Другий тип – це мислення, яке ховає тебе від емоцій. Це коли всередині звучить низка питань. А раптом усе піде не так, а раптом я не впораюся, а раптом це кінець. Це не думання, а накручування. Воно не дає рішень, воно лише розганяє страх і створює вигадані проблеми. Саме це мислення виснажує. Марк Аврелій писав, що життя приймає форму твоїх думок. Якщо всередині темрява, то будь-яка подія буде здаватися загрозою. Але якщо ти вчишся відокремлювати думку від реальності, світ стає простішим. Не легшим, а саме простішим, без зайвих ускладнень, які створює твоя голова. Практика стоїків у цьому уроці дуже проста, але неймовірно ефективна. Кожного разу, коли твої думки розганяються, зупини себе одним питанням. Цей потік допомагає мені діяти чи лише лякає? 90% тривог розсипаються після цього питання, тому що ти раптом бачиш – це не рішення, це просто шум. Є ще одна важлива фраза, яку використовували античні мислителі. Це лише думка, а не реальність. Повторюй її повільно. Вона відриває тебе від фантазій і повертає в теперішній момент. Думка може бути неприємною, але це не робить її істиною. Стоїки радили дивитися на думки, як на хмари. Вони приходять, відходять, змінюють форму. Ти не мусиш бігти за кожною. Ти можеш просто дозволити їм пройти. Коли ти перестаєш боротися з думками, вони слабшають. Тиша з'являється не тому, що думки зникають, а тому, що ти перестаєш їм служити. І ще одне. Повертайся в тіло. Три повільні вдихи, коротка прогулянка, вода на обличчя – усе це заземлює. Воно нагадує, життя триває не в голові, а навколо тебе. Те, що ти зараз робиш – реальне. Те, що малює мозок – лише можливість, а не факт. Запам'ятай головне. Думати менше не означає бути безвідповідальним. Це означає перестати годувати страхи. Це означає жити тут і тепер, а не у вигаданих сценаріях. І з цього починається спокій, якого ти так давно шукав.
Урок другий. Те, що залежить від тебе. Є одна проста ідея, без якої неможливо зрозуміти стоїцизм. Вона настільки очевидна, що люди часто пропускають її повз увагу. Але саме вона вирішує 90% усіх тривог. Стоїки називали це розділенням речей. Є те, що залежить від тебе, і є те, що не залежить. Усе. Інших варіантів немає. Поглянь, як виглядає життя людини, яка не робить цього розділення. Вона хвилюється через чужі слова, бо хоче, щоб усі її любили. Вона намагається контролювати майбутнє, хоча майбутнє по своїй природі непередбачуване. Вона звинувачує себе за минуле, хоча жодна людина на світі не може змінити вже зроблений крок. І все це створює величезний тягар. Мозок працює в режимі постійної боротьби проти того, на що він не має жодного впливу. Епіктет говорив: корінь страждання у бажанні контролювати те, що не входить у нашу владу. І це не філософія для книжок. Це пряма інструкція до того, як перестати зношувати нервову систему. Коли ти починаєш розділяти моє і не моє, у твоєму житті з'являється ясність. А ясність – це перший крок до спокою. Уяви два кола. Перше маленьке – це твоя зона дії. У ній лише те, що ти можеш реально змінити – твої слова, твої вчинки, твоя дисципліна, твоє ставлення до обставин, твоя реакція на події. Усе це твоє поле впливу. Тут ти сильний. Друге коло велике – це зона шуму. Тут усе, до чого ти не маєш прямого доступу. Чужі думки, чужі вчинки, минулі події, економічні кризи, випадковість, непередбачуваність майбутнього. Це простір, який можна спостерігати, але неможливо керувати. І більшість людей живе саме там, у чужих очікуваннях, у страхах за завтрашній день, у намаганні виправити те, що вже сталося. Практика починається з одного питання, яке потрібно ставити кожного разу, коли в голові з'являється тривога. Чи залежить це від мене? Це коротке питання діє, як ніж, що розрізає хаос навпіл. Якщо відповідь «ні», ти відразу бачиш, що твоя енергія йде в нікуди. Ти починаєш боротися з тінями. Якщо ж відповідь «так», тоді з'являється напрямок. Що я можу зробити прямо зараз? Який маленький, конкретний крок у моїх силах? Роблячи це, ти повертаєш собі відчуття контролю. Ти перестаєш бути пасажиром власного життя. Розглянь кілька прикладів. Ти не можеш змусити іншу людину поважати тебе, але можеш вести себе з гідністю. Ти не можеш керувати поведінкою водіїв на дорозі, але можеш керувати своїм стилем їзди і своїми емоціями.
Ти не можеш змінити вчорашній конфлікт, але можеш вибрати, як говоритимеш сьогодні. Ти не можеш знати наперед, як складеться майбутнє, але можеш готуватися, зміцнювати навички, ставати дисциплінованішим. Це не просто корисна порада. Це фундаментальна стратегія внутрішньої сили. Чим більше твоєї уваги залишається в зоні дії, тим менше тривоги, злості та виснаження. Ти перестаєш намагатися переписати світ і починаєш працювати зі собою. І ось тут народжується справжня свобода. Марка Аврелія часто перепитували учні, як він зберігає спокій, коли навколо стільки несправедливості, непередбачуваності і людської дурості. Він відповідав приблизно так: «Я приймаю те, що не залежить від мене, і повністю віддаюся тому, що в моїй владі». Це просте правило робило його непохитним. Що робити тобі? Почати з малого. Слідкуй за моментами, коли твоя увага тікає в зону шуму. Внутрішнє напруження – найкращий індикатор. Коли ти відчуваєш, що всередині закипає злість або хвиля страху, майже завжди це знак, що ти намагаєшся контролювати неконтрольоване. Поверни себе назад короткою фразою «Це не моя частина роботи». І навпаки, коли проблема справді залежить від тебе, не ховайся, дій. Не вигадуй складних планів. Один крок, один вчинок, одне рішення, яке в межах твоєї сили. Це і є стоїчна мужність – не чекати і не тікати, а діяти там, де твої кроки мають вагу. Запам'ятай, свобода – це не робити все, що хочеш. Свобода – це вкладати силу лише в те, що приносить результат. І коли ти навчаєшся так жити, тривога втрачає над тобою владу. Урок третій. Перепиши свою реальність. Уяви ситуацію. Ти пишеш людині важливе повідомлення і бачиш прочитано, але відповіді немає. Минуло вже кілька годин. Телефон мовчить. Факт один. Повідомлення прочитали, але не відповіли. А тепер подивися, що робить голова. Напевно, я сказав щось не те. Йому на мене наплювати. Мене знову відкинули. У всіх усе виходить, а я постійно щось ламаю. Реальність не змінилася. Змінилася історія, яку ти собі розповів. І саме ця історія б'є по тобі сильніше, ніж сама подія. Стоїки дуже давно помітили, нас ранять не стільки події, скільки тлумачення цих подій. Марк Аврелій писав, що життя людини – це радше те, як вона все сприймає, ніж те, що з нею відбувається.
Проблема в тому, що мозок не терпить порожнечі. Як тільки чогось не вистачає – інформації, ясності, відповіді, він починає домальовувати. І найчастіше домальовує саме найтемніші варіанти. Не тому, що ти погана людина, а тому, що нервова система хоче бути готовою до найгіршого. Але ці підготовки тільки виснажують. Подивися ще на один сценарій. Начальник говорить: нам треба серйозно поговорити завтра. Факт. Буде розмова. І все. Але в голові запускається фільм. Мене звільнять. Я провалився. Зі мною щось не так. Я не тягну. Тіло вже реагує, ніби катастрофа сталася, хоча поки що не змінилося нічого. Стоїчна практика на цьому етапі дуже конкретна. Спочатку ти вчишся ловити момент, коли від факту до фантазії вже прокладена дорога. Як тільки ти відчуваєш хвилю тривоги, майже завжди це означає, що всередині з'явилася не подія, а історія про неї. Перша техніка – розділення на «є» і «я придумав». Візьми аркуш або нотатку в телефоні і напиши два заголовки – що я знаю точно і що я додумав. Під першим заголовком тільки сухі факти, без емоцій. Людина не відповіла на повідомлення зранку. Начальник сказав, що завтра буде розмова. Сьогодні я відчуваю напругу в тілі. Під другим – усе, що ти накручуєш. Він образився. Мене не цінують. Я нікому не потрібен. Мені точно прилетить. Уже в момент, коли ти це прописуєш, відбувається важлива річ. Ти бачиш, що більша частина того, що тебе рве, це не реальність, а вигаданий сценарій. Факти зазвичай короткі, фантазії довгі, драматичні, забарвлені. Друга техніка. Порада другові. Уяви, що все те саме сталося не з тобою, а з близькою людиною. Вона приходить і каже: «Мені не відповіли, значить, я нікому не потрібний». Або «Начальник сказав, що поговоримо, значить, мене звільняють». Як би ти відповів? Ти б почав шукати інші пояснення. Може, людина зайнята, може, її накрило своїми проблемами. Може, розмова буде про нові задачі, а не про звільнення. Тобто для іншого ти автоматично шукаєш тверезіші, м'якші інтерпретації. Собі ж ти даєш найжорсткішу, найболючішу версію. Стоїчна задача – навчитися говорити з собою так, як із другом, а не як із ворогом. Запитання, яке тут варто ставити собі регулярно. Як би я пояснив цю ситуацію, якби вона сталася не зі мною, а з тим, кого я люблю?
Третя техніка – чесне формулювання. Переписати реальність – це не про рожеві окуляри. Це не все чудово, коли зовсім не чудово. Це про точність. Замість «усе провалилося», одна річ сьогодні пішла не так, як я хотів. Замість «ніхто мене не поважає», зараз я особливо чутливий до того, як на мене дивляться. Замість «мене точно кинуть», я боюся втратити цю людину і через це бачу загрозу в кожній паузі. Коли ти так формулюєш, ти не обманюєш себе. Ти просто перестаєш робити із ситуації вирок. Запам'ятай одну фразу, яка варта того, щоб її повторювати щодня. Це моя версія того, що відбувається, а не сама реальність. Кожного разу, коли ти це проговорюєш, між тобою і твоїм страхом з'являється дистанція, і саме в цій дистанції народжується вибір. Або ти живеш у старому сценарії, або переписуєш його так, щоб він спирався на факти, а не на темні припущення. З часом ти помітиш дивну річ. Події залишаються такими самими, а твій стан – ні. Менше внутрішніх катастроф, менше кіно в голові, більше повітря. Це і є переписана реальність. Не інша зовнішня картинка, а інший спосіб її читати. Урок четвертий. Твій внутрішній голос має працювати на тебе. Усередині кожної людини живе голос, який говорить частіше, ніж будь-хто інший у її житті. Саме він вирішує, як ти реагуєш на обставини, як приймаєш рішення і що вважаєш можливим для себе. І стоїки чудово розуміли, якщо внутрішня мова не керована, життя перетворюється на боротьбу з тінями. Проблема в тому, що для більшості цей голос не підтримує, а руйнує. Він різкий, осудливий, нетерплячий, наче хтось постійно сидить поруч і повторює: «Ти недостатньо добрий, у тебе знову нічого не вийшло, усі кращі за тебе». Зовні таку людину ти би не витримав. Але коли вона говорить із середини, ти чомусь приймаєш її слова як правду. Стоїчна мудрість починається з простого розуміння. Внутрішній голос – це не істина. Це твоя звична установка, спосіб, у який ти навчився говорити сам із собою. А будь-яку установку можна змінити. Цей урок не про філософію, він про конкретні фрази, які ти маєш навчитися помічати, зупиняти і замінювати на справедливіші. Твоя внутрішня мова має стати силою, а не пасткою.
Перша фаза. Впіймай фразу нападника. Коли в голові звучить жорстке речення, перше, що треба зробити – розпізнати, що це думка, а не факт. Типові фрази внутрішнього нападника: «Я нікчема», «Усі кращі за мене», «Я знову все зіпсував», «Мені нічого не вдається», «Я слабкий». Стоїчне правило – назви думку думкою, і вона втрачає владу. Так і кажи собі: зараз у мене з'явилася думка, що я нікчема. Тут відбувається важливе. Ти вже не всередині думки, ти спостерігаєш її збоку. Друга фаза – зупини внутрішню атаку. Коротка фраза, яку варто використати. Це не факт, це моє тлумачення. Якщо ти звик говорити собі «я слабкий», зупини це словами «Стоп! Це лише пояснення, яке я звик використовувати. Це не істина». Це прибирає категоричність, яка б'є по тобі. Третя фаза. Заміни установку на справедливу, не на красиву, не на позитивну казку, а на чесну, рівну і реальну. Приклади. Було. Я нікчема. Стає. У мене бувають важкі моменти, але я не зводжу все своє життя до одного епізоду. Було. Я знову все зіпсував. Стає. Сьогодні я помилився, і це шанс навчитися. Було. Мені нічого не вдається. Стає. Є сфери, де я сильний, і є ті, які я можу розвивати. Було. Усім на мене байдуже. Стає. Сьогодні я відчуваю самотність, і це тільки мій стан, а не правда про всіх людей. Це не самообман. Це точна, зріла мова дорослої людини. Четверта фаза. Сформуй нову внутрішню мову. Якщо старі установки руйнували, нові мають підтримувати. Це не мантри, а тверезі твердження, які формують твою реакцію на світ. Ось набір стоїчних фраз, які варто повторювати щодня. Я бачу подію, а не драму. Я не зобов'язаний вірити кожній своїй думці. Я контролюю свій крок, а не все навколо. Я говорю з собою справедливо, а не жорстоко. Я можу діяти навіть тоді, коли мені страшно. Я можу бути м'яким із собою і водночас сильним. Це і є нова внутрішня установка. П'ята фаза. Тиха кімната. У стародавніх стоїків була вправа, яка звучить майже містично, але працює дуже практично. Уяви всередині себе місце, де немає крику, немає тиску, немає фраз «ти повинен», «ти нікчема», «ти знову все зіпсував». Це простір, де ти говориш із собою, як із другом.
Коли емоції піднімаються, зайди туди подумки і скажи: «Я тут, я слухаю, я не нападаю на себе». Ти здивуєшся, наскільки швидко напруга падає. Внутрішня мова – це фундамент твоєї сили. Можеш мати будь-які навички, будь-який досвід, але якщо всередині звучить голос, який тебе нищить, ти будеш жити нижче свого потенціалу. Але щойно внутрішня установка змінюється, змінюється все. Твоя поведінка, вибір, реакції, межі, сміливість. Це і є справжня стоїчна робота – зробити свій внутрішній голос союзником, а не катом. Урок п'ятий. Відпускати означає повертати собі свободу. Є моменти, коли ти ніби тримаєш у руках мотузку, що вже давно перетерта й мертва, але пальці все одно стискають її до болю. Так працює прив'язаність до людей, до ролей, до історій, які давно завершилися, але живуть у тобі за інерцією. Стоїки говорили просто: ми страждаємо не від втрат, а від небажання відпустити те, що не рухається з нами далі. У цьому уроці немає теорії про контроль. Тут тільки життя, як воно є. Перше. Відпустити людину, яка не вибирає тебе. Є стосунки, які тримаються не взаємністю, а лише твоєю надією. Ти пишеш, відповіді немає. Ти робиш крок, у відповідь тиша. Ти чекаєш, сподіваєшся, придумуєш виправдання. І кожного разу, коли ця людина повертається, ти наче оживаєш, а коли зникає, падаєш. Це не любов. Це залежність від того, що було колись, або чого ти хочеш у майбутньому. Відпустити означає сказати собі: я не буду триматися за того, хто не тримається за мене. Це боляче. Але ще болючіше чекати роками того, що ніколи не станеться. Практичний крок. Перестань заповнювати тишу чужими виправданнями. Прийми цей факт як нову точку опори, а не як кінець світу. Там, де немає вибору з іншого боку, немає і дороги вперед удвох. Друге. Відпустити роль, яка тебе з'їдає. Кожна людина носить у собі роль, яка вже давно тисне, але ти боїшся вийти з неї. Роль завжди сильного. Роль «я всіх рятую». Роль «я не маю права бути втомленим». Роль «я маю зробити все ідеально». Ці ролі з'явилися тоді, коли вони були потрібні. Але тепер вони стали пасткою. Ти прокидаєшся і вже втомлений ще до того, як щось почав. Не тому, що життя важке, а тому, що роль важка. Відпустити роль означає чесно сказати собі: я більше не хочу жити так, як від мене очікують. Я хочу жити так, як мені потрібно.
Практичний крок. Назви вголос ту роль, яка тебе душить. Вимови її, і ти відчуєш, як щось усередині послаблюється. Роль не зникає одразу, але втрачає владу, коли її називають по імені. Третє. Відпустити образу, яка тримає тебе прив'язаним до минулого. Образа – це якір. Вона завжди робить одне й те саме. Завтра намагається покарати вчора. Ти думаєш, що, тримаючи образу, тримаєш силу. Але насправді вона тримає тебе. Образа не захищає. Образа лише замикає двері всередині тебе, і ти живеш у тій самій кімнаті багато років. Стоїки казали, те, що сталося, вже не змінити. Але ти можеш вирішити, що буде з тобою далі. Відпустити образу не означає сказати, що все було нормально. Це означає, я не дозволю минулому керувати моїм сьогодні. Практичний крок. Напиши фразу «Мені було боляче через…» І дозволь собі її відчути. Потім напиши «Але я обираю рухатися далі». Два речення, і між ними початок свободи. Четверте. Відпустити сценарій, який ти повторюєш усе життя. У кожного є свій застарілий сценарій. Я маю бути зручним, я повинен доводити, що мене варто любити, я не маю права просити про допомогу, я не маю права бути слабким. Ці сценарії не твої. Їх колись сформували люди, які не знали, як робити по-іншому, але сьогодні вони керують твоїм вибором. Відпустити сценарій означає дозволити собі жити по-іншому, ніж тебе навчили. Практичний крок. Коли ловиш себе на старій реакції, скажи «Це моя звичка, але я не зобов'язаний діяти за нею». Одна фраза. І в тебе вже є вибір, як жити. П'яте. Коли ти відпускаєш, щось приходить назад. Коли ти перестаєш гнатися за тим, що давно тебе не обирає, повертається сила. Коли перестаєш носити роль, яка більше не працює, повертається свобода. Коли перестаєш тримати образу, повертається легкість. Коли перестаєш жити за старим сценарієм, повертається життя. Відпустити не означає втратити. Відпустити означає перестати тонути в тому, що тебе більше не веде вперед. І тільки тоді в твоє життя заходять нові люди, нові можливості, нова внутрішня тиша. Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже зробив більше, ніж більшість людей, які лише жаліються на тривогу, але нічого не змінюють.
Зараз ти вже знаєш 5 опор. Думати менше, щоб не годувати страхи, тримати фокус на тому, що справді залежить від тебе, відділяти факти від фантазій, змінювати внутрішній голос, а не тільки обставини, і відпускати те, що ти ніяк не контролюєш. Це була тільки перша половина шляху. У продовженні, яке вийде вже завтра, ми підемо далі, туди, де формується справжня внутрішня опора. Ти дізнаєшся, як подружитися з невизначеністю, вибудувати тверду довіру до себе, знайти свій власний ритм у світі, що постійно поспішає, тримати активний спокій навіть у розпал бурі і перетворити все це на практичний, щоденний стоїчний метод. Друга частина збере ці уроки в одну цілісну систему, яка працює не від настрою, а щодня. Напиши в коментарях фразу «Я доходжу до кінця», щоб закріпити намір, і готуйся до продовження завтра. Підтримай відео лайком і підпискою, щоб цей шлях побачили ті, кому зараз найбільше потрібен спокій і ясність.